Очолити, я не можу
Я думаю,
Не, я кажу,
очолити, я не знаю.
Павло Михайлович,
Якщо кошти є, якщо оргкомітет створений, то це вже одне.
ще нема грошей, але є вказівка. Павло Михайлович, Михайло, то, що ти говориш, дуже правильно, але я вам скажу, форум буде проходити дуже, дуже складно.
Так.
Звичайно.
Тому що є, є різні тенденції, є різні настрої. Були до сьогоднішнього дня, я не буду називати лідери громади, які кажуть, що ми не хочемо сюди їхати. Е, нам, бо ми е, розуміємо, хто за це платить гроші і що від нас буде вимагатися, то, що сказав Михайло. Ми будемо, ми будемо статистами.
десь так приблизно.
Інша позиція є з коридорів влади. Я не буду теж називати, на найвищому рівні говорили, хто вони такі. Вони знову приїдуть сюди і будуть нас вчити жити. Тому е, це вічна проблема. Це вічна проблема цієї ситуації. Тому форум, я вважаю, буде проходити складно, але він вкрай необхідний. Має бути діалог. Він буде складний діалог.
Ну, ніхто ж не говорить, Михайло, що не потрібен.
Ні, ну, бо, бо я вам скажу, де-небудь, я, де-небудь будь-яка сторона візьме верх, конструктиву не відбуде.
Зрозуміло, що потрібен.
Якщо влада вважає, що їх хтось не має права вчити, я, я казав, нічого страшного, Ющенка критикували, Вжесневський Кравчука критикував, Кучму.
Нещадно, хто пам'ятає.
Нещадно, нічого не сталося. Якщо буде...
Це той самий Лозинський.
Я... Знову питання, хто вони такі, ми приїхали, вони з нами не зустрілися в Вашингтоні. А я питаю, ви десять разів їздите в Російську Федерацію, чому ви з лідерами не зустрілися жодного разу українців?
Жодного разу.
То в Вашингтоні питання. Тобто, але має, якщо буде добра воля хоча б і бажання говорити предметно і конструктивно, цей діалог відбудеться. Навіть то, що ти, Михайло, кажеш, потім всі роз'їдуться по комунальних квартирах. Сама факт цього діалогу, і що буде наполягання, щоб не було так, як минулий раз, що президент виступив і пішов, а він має не лише виступити, він має посидіти і почути. А будуть виступи знову, буде виступати Павличко, буде виступати президент Ес Ка Ве У, буде виступати голова, ми наполягаємо в першій частині, голова е, ОУРу має виступити, бо це серйозна проблематика, має виступити представник, тут ви вже готуєтеся трудової міграції з Іспанії, Португалії чи з Італії. Я думаю, що і від України є що сказати, якщо ми говоримо, що це хвилює, бо все одно все воно звертається до України. А і влада має цю першу частину почути. Я й дивився на четвертому форумі. Більша половина оргкомітету.
Я згадую парламентські слухання, коли, коли вийшов чоловік і розказує п'ятнадцять хвилин про видатних українців.
Так, парламентські слухання. Давайте піднімайте це.
І ми приїхали з цілого світу і слухали.
Ну це унікальний чоловік. Ну вже
Ну, це унікальний чоловік.
Я вірю, але це унікальний захід був також.
унікальний чоловік.
Цей момент дуже важливо, що він сказав. Ми, ми не повинні допустити, щоб ділили українців на тих, які в Україні, ті, які за кордоном. Вже поділено. Закордонні українці, громадяни України за кордоном і тут українці. Ми говоримо про те, що це одні проблеми нероздільні.
Де-факто подібне.
І тоді, коли ми дали свою ідеологему на економічному форумі «Українці для України», Поки дорости треба, щоб Україна була для українців, але треба, щоб українці опрацювали на Україну всі, до єдиного, і тут, і тут.
Абсолютно вірно. От я би хотів, щоб, я вибачаюсь, це було червоною лінією через весь форум.
Так.
Як це зробити? Що ви, що ви,
Через стратегію це можна зробити.
Що, що?
що ви пропонуєте? Бо це, розумієте, це такі добрі наміри, які
Ну будьте реалістами.
Визнання для.
ми...
Це можна.
І ми маємо вимагати, щоб вони були присутні, чи просити.
Виступає чоловік із...
Пане Павло, ну пора міняти стереотипи.
А як ви їх утримаєте? А як ви їх утримаєте, як вони встали і
Михайло, ну...
От слухайте, от говорить чоловік від Іспанії, від Португалії, від Італії.
пішли?
Він говорить, як українці живуть там, і яка це країна, і як ця країна забезпечує права громадян України в себе, і як їх не забезпечує Україна. Ось приклад.
Як це робити?
Оце Європа.
Виступає перша людина, відкриває форум і просить, щоб представники влади не встали і пішли, а щоб дослухали.
А вони встали і пішли.
І я думаю,
І що ви робите?
Ну так,
я не думаю, що вони встануть і підуть.
Вони до перерви встануть,
До перерви. До перерви.
Нехай буде до перерви.
значить, до перерви треба сказати це.
А тоді поставити тих людей, хто скаже правду, хто може сказати рішуче, а не хвалити себе про те, що він зробив в своїй країні, чи говорити про те, які він там здобутки має, а говорити про конкретні проблеми.
Ну, ніхто ж не заперечує.
А потім можна говорити про внутрішні справи.
Ідея яка? Послухайте, яка ідея? Україна зараз є донором. І її намагаються тримати в стані донорства. Люди, які працюють в Португалії, особливо в Іспанії, вони бачать Україну як ідеал. Оці країни, де вони живуть, вони бачать як ідеал. Вони хочуть мати Україну така, як Португалія, як Іспанія. Ось в чому ідея. Розумієте, це досвід наш, це ті люди, які мають сюди повернутися і тут робити Україну, якої вони навчилися там.
Будьте реалістами.
Оце є вища реальність, розумієте?
Олександре, ну Олександре, Олександре, ну ми ж не для цього, щоб з тобою полемізувати, чи для того, щоб е, твої прекрасні тези.
Ми нічого не повинні просити.
Я хотів би почути від тебе, як зробити, що треба зробити для того, щоб це, що ти говориш, було почуто в е, секціях, які будуть створені.
Секція не зіграє ніякої ролі.
Це
Для, для, для глобального.
Абсолютно.
на секції це
Для, для...
Михайле,
обговорення вже буде, стратегії.
Я вибачаюсь.
Михайле, я так само від першого заснов, як засновник,
Ні один представник влади на секцію не
Я знаю, я вас дуже поважаю.
як один із ініціаторів створення УВЕК Ради,
Це вже робота з документом.
Ну дайте ж договорити.
який на, на п'ятому чомусь мене немає, навіть просвіти немає, яка входить. І не кажіть, і не кажіть мені, і не кажіть мені, що якщо, якщо це ставлення до Мовчана добре, але просвіту можна ж було б хоча б одним чоловіком означити, хоча б одну, одну людину, яка б...
А що вас не вклю-, а що вас не включили в це?
Ну, багатьох немає.
Ну, справа не тому, ну і
Пана Михайла.
Ну, станьте вище над тим.
справді, якщо її не чують, як можна уникнути теми, коли ми кажемо освіта, про що Михайло сказав, що були квоти, я зробив звернення до Азарова, він розписав депутатське звернення з приводу російських шкіл, бо це ось Павло Клименко, який добре знає ці проблеми, в Тюмені, всі, вони були російські недільні школи, вони не фінансуються там і немає тих постійних наших квот, які були, про які ви сказали, двісті чоловік. Їх нема, ні для кого нема. Чи п'ятого каналу Святослав Цеголко.
Лук'янова, ну Шарікова цього відомого, і ти сказав, що він патріот уже.
Ні, це треба на фактах говорити.
Він вже патріот.
Це не обгавкати, не лається, а факти.
І вже газова тема їх всіх раптом почули.
Оце питання фактів. Це стійкість, освіта, забезпечення.
І ми почули, що вони патріоти. Давайте ми почуємо
До кого ви?
президії. Хай делегує кожне відомство зібратися й негайно. Попереду час вакацій. Всі роз'їдуться. Ну, от давайте вже після е, Тройці вже всі будуть е, міграції. По...
І зустрічався з президентом. Там і про Табачника сказано, і про Голодомор, і про мовні питання. Ті самі питання від президії УВКР ми підписували, Дмитро Васильович підписував. Тому розмова має бути.
А хто з президентом зустрічався?
Зустрічався і сам Чолій, і, і Романів зустрічався.
Чолі? Чолі.
Вони передали ці речі. І, е, вони зустрічалися.
Вони тут зустрічалися?
Так, в Києві. Ну, це мало афішується, але факт відомий. Ось, вони передали ці речі, до, до сих пір не получена відповідь на їхні питання.
Пан Павло почав дуже важливі речі разом з паном Михайлом. Ви знаєте, ну для чого ми збираємося? Зробити двадцять п'ять секцій відкинули, погомоніти відкинули. У нас сьогодні особлива ситуація, бо у нас інша влада. А, е, і я можу сказати, це моє особисте переконання, ще вуха воском заляті, ну не чують ще. Колісніченко може притягнути в аеропорт якусь там общину меншину, вони в чолом б'ють і, і президент з ними зустрічається. Президент мусить зустрітися з, україн... з світовим українством, але світове українство вже теж, це вже теж, ну, до певної міри дуже високого рівня громадські діячі. Вони розуміють, з якою владою вони мають справу. І головне не піддати остракізму, засвистати, заплювати і пішов. Ну, все. Це, якщо такі будуть, зрештою він не прийде.
Та не буде того, я думаю, наші люди достатньо, але принципова розмова буде.
Якщо такі тенденції будуть. Але нам головне від принципова розмова, фахова, професійна.
Кому треба, в залі буде сидіти.
Річ у тім, річ у тім, що президент нещодавно, два місяці тому чи місяць тому з посланням сам сказав, я не вдоволений. Було би дивно, якби форум сказав, ми вдоволені. Але це ми можемо процитувати знову ж таки самого президента. Він не вдоволений всім. Це його оцінка. Але ж саме головне, від початку форуму і до перерви виставити трьох речників, які дуже е, яблучко, але
Конструктивно.
Буде п'ять.
конструктивно все те, що слід, але так, як це має робитися.
Буде п'ять.
Легі артіс. Чітко, об'єктивно, але без, знаєте,
Абсолютно вірно. Браво. Аплодую.
Ну, без вульгаризмів.
без, без вульгаризму, без плексу,
Так.
Без провокацій.
без отого. І тоді це буде високий форум.
Щоб воно впало в душу йому і всім.
Майстер-клас можемо ми показати. Ось які ми державники, ось які ми професіонали. І тому дійсно ми маємо право приватизувати українську ідею. Вибачте. Ми маємо, ми це докажемо.
Е, виступи е, плануються, правильно сказати, офіційної влади раз, е, Дмитра Павличка два, президента Світового конгресу українців три, Голови У чотири, трудової міграції саме п'ять і е, представника України шість і молодичок організації сім. Оце має бути сім виступів. У нас є форум вже українців по п'ятнадцять хвилин. І наше наполягання, наше наполягання, статус Павличка і цей.
Ні, десять, десять.
Бо я знаю, що при повазі ми розуміємо, що буде говорити Павличко, і розуміємо, як буде сприйматися те, що говорить Чолій. Національний комітет роботи за кордоном українців. Якщо держава солідно працює, вона мала би працювати так. Ми навіть не говоримо одна, я не кажу, що воно все вирішить, бо зараз, працюючи в Міністерстві культури, от до сьогоднішнього дня тут є Лідія Марківна, апарат ми вибили завдяки Павлу Михайловичу, іншим депутатам, Лілі, вибили майже мільйон гривень. Через бюджетний комітет писали листи. До сьогоднішнього дня на заходи президії У К Р нам не поступило ні копійки грошей.
І досі
Що почнемо займатися, ми, дивіться, витрати на проживання, харчування учасників.
не зрозуміло.
Люди приїжджають, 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 квитки привозять, їм компенсовують.
Він має, він має логіку. Має логіку, бо потім ще звинуватять хтось в грошах.
Іноземний – це експлуатаційні витрати на надання приміщення або відміна від планових заходів.
І це все Мінкульт?
Мінкульт.
Мінкульт.
А яке це Д П?
Транспортні послуги.
Яке Д П займається?
Та я навіть не знаю, який зі пацан. Мені це транспортні послуги, автобуси Мерседес.
Якраз нове Д П створене спеціально на проведення форуму.
Я буду Мерседеси шукати. Чи хто буде шукати?
А, це ж
Оренда технічного
Я вам потім
для
обладнання.
найду.
Нам це треба.
організації наробили.
Гарантована оплатнення, оплата за залученим колективом. Ну це, до речі, концерту. Поліграфічні послуги. Оце ми наполягли. Щоб це